З правої сторони у мене оригінальні Apple Watch Series сім на сорок п'ять міліметрів. А з лівої сторони це Series дев'ять, вже копія, і теж на сорок п'ять міліметрів. І якщо подивитись на них візуально, то дані годинники практично ідентичні, і одразу не скажеш, де з них копія, а де оригінал. Тому що вони дуже схожі. По якості відчувається, що ну, копія не уступає оригіналу. Відчувається також по екрану, якщо подивитись на сам екран, так, от, наприклад, включу меню, як воно все виглядає, то обидва екрани реально дуже класні. Навіть в копії екран яскравіший. І так, з правої сторони це копія, а все-таки з лівої сторони це оригінал. Мені сподобалася ця копія, вона реально дуже вражає. За свій прайс це дуже крутий годинник, і з ним реально можна комфортно ходити. І в цьому відео я це обов'язково продемонструю. До того ж, як я обіцяв, писав в соцмережах своїх, дану копію ми розіграємо. Умови, як завжди, дуже прості. Необхідно підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео і написати коментар. Навіть може бути необмежена кількість коментарів, будуть враховуватись всі коментарі, які будуть під цим відосом. І через місяць ми підведемо підсумки, розіграємо цю копію, так, цей годинник, і виберемо переможця. Що можу сказати по даній моделі? Дана модель називається ось так: H K дев'ять Pro Plus. Коробка може бути такого плану, може бути інакшою. Тут, наприклад, наклейки з перевагами даної копії. Але насправді на коробку і назву не дивіться. Тут залежить більше від продавця і від якості годинника. Тому що може бути така сама назва, такий самий годинник, але зовсім іншої якості. Тому що навчилися робити дуже багато копій схожих одна на одну, але треба перевіряти екран, перевіряти якість роботи, фішки, функції і так далі. Якщо ти хочеш не тільки виграти дану копію, то ти можеш придбати також її. Я посилання лишу в описі, ти можеш писати мені в особисті повідомлення, то є певна кількість на продаж даних годинників. До того ж, до мене ще їде версія Ультра. Можна зробити предзамовлення, можна почекати, коли вони приїдуть. Також буде огляд на цікаву версію, до речі, нову версію, яка має свої фішки. І якщо тобі цікавий відос про Ультра попередню версію, то він є на каналі, також можеш його переглянути. Що можу сказати по якості виконання? Ну, взагалі, чому мені, мені ця тема цікава? Тому що ця тема виявляється цікава багатьом користувачам. І перш, в першу чергу роблю відео для глядачів, тому що просять робити огляд хороших копій, і це реально цікава тема. Подивіться, як він виглядає візуально. Даний годинник, відповідно, корпус металевий, екран скляний, рамки мінімальні. Якщо, наприклад, включити меню, от тут трошки може бути видно, що рамки знизу, наприклад, менша, зверху більша. Так? На оригіналі, відповідно, цього немає. Але це в очі не кидається і виглядає це нормально. Що стосовно кнопок, кожна кнопка на своєму місці, кнопка бічна натискається адекватно, нормально вона спрацьовує. Коли меню це відкривається, щоб закрити його, треба натиснути цю кнопку.
Коліщата, воно так, тугіше, чим в оригіналі, але воно теж працює адекватно, можна крутити. Натискається воно теж приємно, без щелчка, без чогось там, без хрусту, працює дуже добре. Динамік е, збоку є, він достатньо голосний. Через даний годинник можна слухати музику, можна говорити, і це реально дуже класно. Що стосовно мікрофону, то мікрофон також тут збоку є, і відповідно також він голос передає нормально. Якщо подивитись на задню частину корпусу і, наприклад, подивитись на оригінал, ну це більше не порівняння, це так, показує, щоб це було візуально видно. Видно, що тут більш така блискуча поверхня, і тут, напевно, все-таки скло, а тут пластик. Але тактильно це не відчувається, так? Воно візуально зроблено гарно і виглядає як скло. Стосовно кріплення, кріплення працює добре, ремішок не злітає і в цьому плані все добре. До речі, отакий ремінець буде в комплекті, він такий магнітний. Плюс йде стандартний силіконовий. До речі, не всіх копій є можливість різних ремінців. Зараз я коробку відкрию, відкрию. Десь просто силіконовий, десь просто ти обираєш, який саме. Ось так, до речі, виглядає. В плівочці буде обов'язково, інструкція. І ось такий силіконовий ремінець. Він, до речі, непоганий. Для руки він приємний, він такий достатньо еластичний, під любу руку. Тут можна кріплення переставляти під розмір руки. Плюс в комплекті йде ю ес бі-шна магнітна зарядка, оригінальна не підходить. Ось так виглядає ця зарядочка. Заряджаються вони достатньо швидко, там, можливо, я зарядив їх за півтори години повністю, там було розряджені майже в ноль, і тримають зарядку вони теж дуже добре, краще, ніж оригінали. От, тому по візуальній частині взагалі все окей, все дуже круто, класно годинник виглядає на руці. Що можна сказати по внутрішній частині? От, наприклад, якщо подивитись на екран, я зараз його ще раз так, менюшку включив. Тут все працює, наприклад. Ти переходиш в кільця, кільця працюють, все в застосунку, і отак воно перемикається. Це, до прикладу, як анімація працює, як гортання. Вийти назад, наприклад, в компас можна перейти, тобто з цього циферблату навіть компас працює, так, і всі ті, що значення тут є, от, наприклад, можна червоний екран такий включити собі. Так, бічна кнопка, знову покажу, тут меню. Можна включати, виключати піднесення, Bluetooth, відповідно, можна включати постійно включений екран, є Always on Display, коли показується, ну, ну знаєте, що таке Always on Display, коли обмежена інформація. До речі, вісімдесят сім відсотків я його зарядив зранку, він сів за цілий день на тринадцять відсотків. Ну, може, там не за цілий день, а з дванадцятої години до нинішнього часу, то, ну, там пройшло десь вісім-дев'ять годин, він втратив тринадцять відсотків. Так, тут є можливість редагувати, додавати різні, що необхідно, годинник, ну, тобто, реально є можливість редагування. І подивіться, як прокрутка. Я розумію, що на оригіналі плавніше, але даний годинник він коштує півтори тисячі гривень. Хтось його продає за дві тисячі. Хтось продає копію прям таку дуже жахливу, яка, відповідно, дуже схожа, там за тисячу двісті, за тисячу гривень, не знаю, може є і дешевше, але, відповідно, там працездатність буде інакша. Стосовно меню. Подивіться, як гортається меню.
Дуже плавно. Дуже круто. Наприклад, перейти в налаштування. Хто знається на копіях, нарешті поставили адекватний, нормальний для очей шрифт. Тут став приємний шрифт, є українська мова, і відповідно ось таким чином це виглядає. Екран настільки став плавніше, настільки він став більш такий чіткіший. Тут, відповідно, AMOLED-екран, можна навіть під різними кутами, все дуже гарно проглядається. І якщо взяти по яскравості, це яскравість на мінімальній, уявіть собі, от, отак от максимально. Я думаю, буде видно на камеру, от як камера сприймає, що він такий прям засліплений. Він сочніший, чим оригінал. Я не знаю, чому Apple не роблять екрани. Я би хотів, щоб у мене такий був яскравий екран на оригінальних Apple Watch. От реально, це круто. По застосунку, от знов в меню як переміщається, він достатньо швидко відкриває, наприклад, відкрити калькулятор. Анімація теж працює. Погода. Дуже красиво виглядає погода з анімацією. Ти можеш тут гортати, дивитись. Відповідно, якщо, наприклад, перейти в календар, ось так календар виглядає. Якщо перейти в дзвінки, панель набору є, відповідно, ти можеш дзвонити, є дзвінки, які були. Ти можеш також Siri. Siri працює з цим годинником. Є програми спортивні, і він сам визначає годинник. До речі, якщо ти там ходиш, якісь справи робиш, він тобі сам сповіщення показує, що чи займаєтесь ви, чи не займаєтесь. Тобто він це розрізняє. Відповідно, всі можливості стандартні тут є, як і в Apple Watch. Є вимірювання кисню, є вимірювання пульсу. Все це в застосунку, навіть от по батареї можна подивитись, енергозбереження включити. Досить продвинутий годинник, і якщо перейти в програму цю фітнес, ну знову ж таки вона доступна, але вона е, конектиться через програму, яка йде від цього годинника, її можна по ку ар-коду встановити, навіть коли ти просто годинник, от зараз так от натискаєш на ку ар-код, і от він висвічується зразу. Тобто дуже просто можна встановити. Е, що стосовно по меню, давайте покажу. А, до речі, програма Сон мені сподобалась. Ну, реально дуже красиво зроблено. Якщо перейти в налаштування, тут, виходить, у нас що є? Звуки, дотик. Що, що поправили в цій копії? Поправили, вібрація стала сильніша. В принципі, мені в попередній версії вібрації вистачало, але були випадки, кому не вистачало. Тепер тут вібрація стала сильніша, плюс сповіщення, вони приходять вже на екран, не просто точкою, вже приходять на екран, якщо згорнути, тобто тут у тебе будуть сповіщення, ти їх можеш передивитись всі, відповідно, і вона буде тут зверху вспливати. Люба дзвінок, любе смс і так далі. Якщо горнути вниз, є таке теж меню, як в останній версії WatchOS на оригінальних, воно дуже схоже. Відповідно, тут також інформація, віджити. Якщо перейти, відповідно, воно переходить в програму. Тобто працює, і це реально дуже круто. За півтори тисячі гривень ти отримаєш реально класний годинник. Навіть є така фішка, якщо купатись в даному годиннику, до речі, можна. Можна Продути динамік, це фішка в Apple Watch така стандартна є. Тут воно теж є, типу такий подається сильний сигнал і все вибивається. Вимірювання пульсу він теж адекватно міряє, достатньо швидко, по кисню теж. Якщо взяти, що тут цікаво, давайте знову в налаштування перейдемо. Тут є керування навіть жестами, є от режими, якщо по спортрежими, то окремо застосунок. І бачите, переміщатись в меню теж комфортно, досить швидко це можна робити. Тут, до речі, є підтримка навіть чату джі пі ті. <laughs> Я був дуже здивований. Ось він навіть тут є на робочому столі. От якщо зайти, ось так виглядає ця програма. Так, стосовно програм, якщо важливо для спорту, біг у приміщенні, біг на відкритому повітрі, велосипед, ще велосипед, ходьба, пішки, піднімаються на гори, футбол, бадмінтон, баскетбол. Дуже багато таких вправ. Так, і тут, виходить, ще більше є. Тут перейти. От. І тут кожне меню ти заходиш, відповідно, можна. В плані як спортивного годиннику також дуже класна річ. Мені дуже сподобалось. Відповідно, плеєр також є, ти можеш музику прямо тут слухати. Тут, тут, навіть якщо запустити. Не буду включати, YouTube забанить. Е, відповідно, включилась музика. Е, якість динаміку гірше, ніж у оригінала, але, в принципі, непогана. Ти почуєш достатньо добре е, того, хто буде говорити, да, з ким ти будеш говорити, і тебе почують, в принципі, більш-менш нормально. Е, я дуже задоволений цією копією. Вона реально мені дуже подобається. І е, стосовно, от, що, що, скажімо, тут з такого цікавого, тут є ен еф сі, але, відповідно, оплата там працює через Alipay, PayPal працює. Е, відповідно, по оплаті тут безконтактно через тільки ці сервіси. Так, можливо, якось сторонні придумають, але в плані оплати, на жаль, не працює. Ну, от такий огляд сьогодні, так. Якщо ти реально розглядаєш таку копію і хочеш купити саме нормально, можеш звертатись до мене, ну або, відповідно, шукай в інтернеті, обов'язково дивись характеристики, щоб були хороші відгуки, тому що їх дуже багато, вони дуже схожі, відрізняються по ціні, але є копії, яким можна користуватись і дуже зручно користуватися цією копією, а є, де просто нереально вона глючить і її хочеться просто викинути і не користуватись. До речі, не продемонстрував по швидкості роботи. От, наприклад, на годинник на руці був включився, ти на, на низ руку опускаєш, він виключається, піднімаєш, тобто він загоряється досить швидко, він не тормозить. Він працює як для своєї ціни адекватно. Він трошки повільніше, в даному випадку акселерометр спрацьовує трошки повільніше, чим у оригінальних Apple Watch. Тому можна сміло рекомендувати саме цю версію, і якщо тобі цікаво, то підписуйся на канал, ти і можеш прийняти участь і в розіграші, і не пропустиш відео про копію Ultra, теж цієї версії оновленої, яка теж має свої фішки.